Рабаш в своїх статтях часто наводить такий приклад дівчинки, яка має ляльку та хоче гратися з лялькою, але коли її просять батьки погратися та провести якийсь час з маленькою дитиною, там, скажімо, шість місяців, чотири місяці, то вона не хоче витрачати свій час на це, бо їй цікавіше гратися з лялькою. Питання, чому їй цікавіше гратися з лялькою, коли є можливість погратися з справжньою дитиною, але вона не хоче цього робити, бо, як каже Рабаш, що це одягнення задоволення вона може сприймати тільки в щось несправжнє. Він наводить цей приклад і хоче пояснити нам те, що ми розвиваємось згідно з тих ступенів, які ми проходимо. Тобто ми можемо отримати те задоволення, яке ми розуміємо, і не більше. Задоволення тієї якості та кількості, яке ми можемо зрозуміти. Тому Творець, він розвиває нас і дає нам кожен раз те, що ми можемо зрозуміти. Тому ми повинні рахуватися з цим і розуміти, що те, що ми зараз отримуємо з вами, необхідно для нас, для того, щоб ми могли вирости та прийти до більш розвинутих рівнів. Ось це нам хоче сказати Рабаш таким прикладом.